Доброго дня всім глядачам, хто дивиться і цікавиться бурним життям у місті Житомирі. Знаходжусь місто Житомир, вулиця Лесі Українки, Житомирський РУП Г Н П в місті Житомирі. Значить, маю цікаву інформацію з приводу того, як фальсифікують керівник слідчого відділу Усик та його підлеглі справи. Значить, щоб ви собі розуміли, я з дванадцятої дня і зараз майже четверта година, тобто чотири години просидів у цьому ганебному відділку поліції, це е, на замітку органам внутрішніх справ М В С, які повинні зацікавитися цим безладом, який тут твориться. Значить, дві кримінальних справи за Є О тридцять три п'ятсот вісімдесят три і п'ятсот вісімдесят два, тридцять три п'ятсот вісімдесят два, двох різних людей по різних двох кримінальних справах було об'єднано в одне провадження. Уявіть собі, дві різних кримінальних справи двох різних людей беруть для фальсифікації, об'єднують в одне кримінальне провадження. Тобто е- наглість і е- ті методи приховування, які у поліції міста Житомира на вулиці Лесі Українки, Житомирський РУП, стикалися вже з усяким. Фальсифікація статей, підробка документів, невнесення, а тут ще і додатково ще один бонус плюс. Тобто ми, ми зараз на, на даний момент бачимо те, що як поліція робить, ну, якісь такі речі, як казав в одному фільмі, ну просто по-дебільному. Не хочу ображати всіх поліцейських, але в мене склалася думка, що є працівники поліції слідчого відділу, які слабо собі розуміють взагалі наслідки і слабо розуміють ведення справ. Тобто мало того, що вони не знають К П К, не вносять нам, то є ще й такі моменти, коли просто дві кримінальні справи, це просто бонус плюс на сьогодні, дві кримінальні справи об'єднані в одне провадження за одним номером Є Р Д Р двох різних людей. Ну що, дякую вам, поліція, за цей е, хайп, який ви самі ж і сьогодні е, зробили, самі ж для себе. Ну а ми, громадяни, дивимося і наблюдайте, знайте, що ось таке робиться. Тому будьте уважні, уважно складайте документи, уважно перечитуйте, дивіться те, що вам підсовують. Всім бажаю гарного дня. Ну а поліцейським я е, слідчого відділу хочу побажати важкого дня, важкої ночі, е, важкого тижня, важкого місяця і більше відповідальності. Пану Усику теж. Ну і е, у нас на бульварі є е, органи поліції, які, я думаю, повинні зацікавитися такою е, діяльністю або ворожою діяльністю слідчого відділу. Всім дякую. Будь добру.